Всім привіт! Мене звати Діана Бернат і я з княжого міста Теребовля. Сонце в небі ніде так не сяє, тільки там, де калина цвіте, де дітей батько й мати чекає, і земля України їх жде. Земля України для вас акомпанує Ігор Бойчук. Сонце в небі ніде так не сяє, тільки там, де калина цвіте, де дітей батько й мати чекає, і земля України їх жде. Неозорі безкрайні простори, де несуть ріки води моря, смерекові стежки, сині гори, України моєї земля. Край, куди птахом щастя я лину, край шумливих тополі беріз, незрівнянну свою Україну. Я люблю так нестримно до сліз, край, куди птахом щастя я лину, край шумливих тополі беріз, незрівнянну свою Україну. Я люблю так нестримно до сліз. Пізнавати життя, хто подався у чужий край нещирий добром, той до тебе завжди повертався, материнським зігрітись теплом. Найрідніша земля для людини, де її народили батьки, де ростили, плекали, любили, де дитинства минали роки. Край, куди птахом щастя я лину, край шумливих тополі беріз, незрівнянну свою Україну. Я люблю так нестримно до сліз, край, куди птахом щастя я лину, край шумливих тополі беріз, незрівнянну свою Україну. Я люблю так нестримно до сліз. Край, куди птахом щастя я лину, край шумливих тополі беріз, незрівнянну свою Україну. Я люблю так нестримно до сліз, край, куди птахом щастя я лину, край шумливих тополі беріз, незрівнянну свою Україну. Я люблю так нестримно до сліз. На-на-на-на, на-на-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на-на.